Так що ж повинен знати і вміти спортсмен або тренер, або в принципі кваліфікований спеціаліст в сфері здоров'я та прокачки? Я думаю, це дуже корисна інформація для вас. Залишайтеся на зв'язку, якщо ви хочете бачити та знати інформацію для конструктивного тренінгу та вашого здоров'я. Обов'язково ставте лайк. Всім своїм кажу дякую величезне, дякую за підтримку. Чесно, я навіть не думав, що від якихось відео у мене буде така стартова підтримка, але, друзі, роблю це в першу чергу ради вас, заради вас. Коментуйте, кажіть, що б ви хотіли бачити, який контент, в принципі, мені було б прикольно і позайматися з вами, і поспілкуватись, і, в принципі, в форматі <laughs> говорячої голови, або поставити поруч таблицю та більше малювати, більше робити графік. Діліться, будь ласка, діліться, тому я роблю це для вас, і хотілося б, щоб ви мені давали також якісь маленькі е, запитання. Я розумів, які кейси вам відкривати, тому що буду починати все ж таки від своєї парадигми по стандарту. І сьогодні приготував для вас вправи, які вас вбивають. <laughs> Я розумію, що це буде звучати трішки дивно, але, в принципі, все, що я вам розповідав про поставу, про гіперлордоз, гіперкіфоз, про опорно-руховий апарат, сьогодні більш детально добав, додам сюди відео, де буде з'ясовуватися, як я робив це раніше і чому вам не потрібно це робити зараз. І знову ж економте ваш час разом зі мною, підписуйтесь на канал, ставте лайк, обіймаю і поїхали. Ну і хотів би розпочати свою історію з такого, з такої вправи, як підтягування. Так? Всі ми, в принципі, розуміємо біомеханіку десь зі свого плану. Я колись розумів це так, що мені потрібно взяти за перекладину і в будь-якому випадку просто витягнути себе, особливо коли я робив ці повторення, хай там передостанні, останні, і ти вже починаєш просто за себе там битися, виживати, там робити отакі речі. Забудьте, я кажу вам стоп, я кажу вам, що ви можете займатися конструктивно, мати набагато більше результати. Що це мається на увазі? Що у вас є техніка, і з технікою виконання ви можете зайти в перекладину і відчинити грудну клітину тільки тоді, якщо у вас немає ось оцієї штуки, яка називається сутулістю. І відразу даю вам супер рекомендацію, супер тест. Дивіться, ви можете взяти отак ручку, да, щоб вона стирчала з цієї сторони, взяти її в долоню. Що ми можемо з цього зробити? Якщо ми будемо стояти, так? Якщо ми будемо стояти, дивіться, з рівною поставою, якщо ручки дивляться прямо, да, як пальчики мої, це повна відсутність сутулості. І з кожним завертом всередину, якщо ручки направляються всередину, це стадії гіперкіфозу. Раз, два, раз, Два. Якщо ви бачите по собі, <laughs> що у вас там і так, в принципі, постава така, будь ласка, припиніть робіть, робити це з собою. Будь ласка, що в плані відтискань, що в плані підтягувань, сьогодні я дам повний інструктаж, навіщо і як позбутися цих речей. Тобто нам потрібно копнути глибше і зробити з вас все ж таки модель більш здорової людини в плані організму та постави, да, зліпити вас як пластилін. До речі, очікуйте, я навіть книжку пишу, яка називається «Адаптація нуль цілих одна десята». Це наукова фантастика про розвиток технологій і про те, що ми можемо спостерігати своє тіло як пластилін, як він адаптується, в принципі, і м'язова адаптація – це те, про що я вам зараз розповідаю. Тобто, якщо ви от просто вдумаєтесь в це, отак ставите руки, і ви, в принципі, працюєте біомеханічно тільки руками, не вмикаючи оці всі м'язи на спині, ви будете мати міцний біцепс і гіперкіфоз грудного відділу. Ну, в принципі, передпліччя, ви ж розумієте, що там якісь м'язи будуть працювати і на спині також, і на грудях навіть також, і на плечах. Але що це робить з вами? Тобто, якщо б ми підтягувались з правильною поставою, заводячи плечі назад, зводячи лопатки, то це зовсім інша картина. Тобто ми працюємо туди. Але якщо ви йдете на себе, витягуючи весь корсет, то в мене для вас дуже жахлива новина, що ви весь цей час просто себе гвалтуєте. І не потрібно цього робити, це те, що я говорив до цього в минулому відео. Дивіться, там більше інформації також цікавої для початку. Але Девід Гогінс, <laughs> you don't know me, son, що ми маємо, що якщо ми сильні, якщо ми чоловіки, якщо ми хочемо все ж таки добиватися своєї мети, йти до кінця, ми, звісно, це робимо до, до останнього, до останнього подиху, і, звісно, ми все равно, все одно гвалтуємо свій опорно-руховий апарат оцією технікою. Хочеться, звісно, і перенести це відразу на жими, на відтискання. Просто я знаю, що ви вдома часто можете виконувати от і підтягування, тому що є можливість і в дворі навіть, і вдома зручно виконувати все ж таки вправи на прес і все ж таки якісь відтискання від підлоги. На майбутнє розберу біомеханіку наскільки детально, що ви можете після цього самі працювати персональними тренерами, тому що я скільки знаю тренерів, вибачте мене, будь ласка, я нікого не критикую, але там люди ніколи в житті книжку по анатомії не відкривали і ще будуть вступати з вами в якісь дебати з приводу е, корисності тої інформації, які вам, яку вони дають. Я думаю, ви знаєте, що цією інформацією можна зробити. Я хочу, щоб ви були think about this розумні, ерудовані, ерудіровані, е, вибачте за помилку, і е, мали можливість зі, зі цією ерудицією працювати над своїм тілом, тому що це все-таки якісь мікрологічні задачі, які все одно потрібно хоч якось, але включати ту голову і розуміти, що у вас грудей немає. Не через те, що ви їх не качаєте, чи вони маленькі, а те, що у вас просто зміна постави, у вас сильно затиснуті і так ці м'язи. Потрібно трішечки розслабитись, потрібно трішечки розвести лопатки, потрібно трішечки подумати. І от в цьому плані я якраз даю приклад своїх підтягувань. Звісно, я вам показую техніку і таку, і таку для того, щоб було зрозуміло. Але вдумайтесь над цією проблемою, тому що вона глобальна. Ви можете просто дуже великий час повторювати, виконувати одні й ті самі дії. Тобто навіть якщо просто взяти формат присідань, подивіться, якщо ви сутулий, якщо ви положите собі штангу на спину, ну як ви думаєте, як ви будете присідати? Чи зможете ви зробити отак в нижній точці амплітуди? Можете перевірити, можете скидати відео, я перевірю, сам вам скажу. Але не маючи постави, <laughs> ви не зможете виконувати нормально всі ці базові рухи і зробити себе здоровим та щасливим. Мені здається, що відходити в ту сторону, там, де потрібно буде потім півжиття лікуватись, не найкращий варіант. Все ж таки йдемо в сторону здоров'я, все ж таки йдемо підтягування, відтискання, присідання, базові речі, так як жим станова, під потрібен підхід. Чому на якихось секціях по, тяж... по тяжкій атлетиці або по пауерліфтингу я чомусь не бачу такого підходу, що там просто дітей або підлітків беруть і просто заганяють їх базовими вправами, без гнучкості, без мобільності. Ні, у цих підготовлених спортсменів дуже гарні рухливі лопатки, дуже гарні такі, як у боксерів, у гребців. І, в принципі, всюди ми маємо одне і те саме, нам потрібен гарний мобільний корсет. Якщо ви цього всього не маєте взагалі, будь ласка, повертайтесь на минуле відео, будь ласка, сумуйте те, що ви послухали сьогодні, побачили сьогодні, зробіть чіткі висновки. Я вам допоможу формулювати програму, я вам допоможу контролювати процес. Ви не самі. І, в принципі, оцей варіант, коли ви можете думати, що ви не можете знайти цієї інформації, це трішечки е, антилогічно, тому що такі люди, як я, навпаки, все життя роблять все для того, щоб вам потім ці продукти давати. І я щасливий від того, що можу зробити когось, когось здоровим. І це дуже, знаєте, щиро, і хотілося б, щоб ви це відчували, тому що Люба людина має якісь психоемоційні розлади іноді, не завжди. Да? Під цими розладами буває, хтось і піде бігати, хтось займається боксом. В принципі, дуже багато речей виконуються так, що наче ти просто хочеш себе трішечки за щось наказати. Перестаньте це робити, друзі. Не потрібно, <laughs> не знаю, якими іншими словами вас благати це робити, але просто більше думайте спочатку, чим будете робити. Тобто тут якраз в цій ситуації потрібен спочатку аналіз, а потім виконання дії. І після виконання дії знову аналіз того, що ви зробили. Знаю, це трішечки важко, знаю, трішки, напевно, класно, коли є тренер, який знімає і каже тобі як спеціаліст, що не так. Знову ж повторюсь, якщо є бажання, я залишаю всі свої контакти. Якщо навіть мене бачать і дивляться військові, кажу відверто, що можу допомагати по реабілітації з тяжкими навіть випадками, в принципі, не брати за це ніякі кошти. Думаю, що якщо у нас буде гарна, гарна спілка, ми і так зможемо якось створити умови для того, щоб лікувати військових і надавати їм якусь підтримку, і робити якісь зі своєї сторони кроки і фінансові, і, і лікувальні, так? Але до кожної людини потрібен індивідуальний підхід. Моя головна стратегія – це індивідуалізм. Тому я не підходжу до своєї роботи і до цих відео так, що я просто хочу розлетітися по яку, якійсь стороні Ютубу. Ні, мені потрібні ви, мені потрібні мої україномовні щирі друзі, з якими ми, можливо, бачились, можливо, побачимось, але, можливо, і інакшим шляхом це вийде. Але комунікуючи, маючи хоч невелику, але спілку, і ви підтримуєте мене з якогось боку, що в мене дійсно щире бажання робити для вас якісний контакт, контент. І от також хотілося б від вас побачити просто хоч малесенький фідбек з назвами тих можливих тем, які ви хотіли побачити, тому що мені не складно зняти відео і на одну годину тільки, щоб ви його просто дивилися, вам було цікаво. Тому, будь ласка, знову всім, хто дослухав до кінця, настільки щиро дякую, прям щирішого немає, але бажаю вам всього самого найкращого. Залишайтесь на зв'язку, будьте собою, будьте добрими, щирими, позитивними, допомагайте своїм близьким, допомагайте взагалі людям, якщо у вас є така можливість, не будьте егоїстами, любіть себе, але і любіть оточуючих навколо. Пізнайте цей світ, можливо, трішки з інакшої сторони, зі сторони людини збалансованої, здорової, яка слідкує за своїм харчуванням, не має шкідливих звичок. Всі ми не ідеальні, і нічого тут такого в цьому немає, щоб мати мотивацію змінюватись, дійсно добиватись тих цілей, які вам потрібні. І тут не тільки це все про медицину і про спорт, це в першу чергу про те, щоб нам, щоб досягати всього того, про що я вам розповідаю, нам потрібні якісь наші якості, особливо дисципліна. Тому, друзі, мотивуйтесь, переглядайте, можливо, щось для себе цікаве з того, що я сказав, будьте більш Більш ерудовані в цьому плані, але ще раз вам дякую, бережіть себе, чекайте наступного відео. Обіймаю, вдачі вам!